З нагоди Дня захисника України в селі Миколаївка відбулось перепоховання останків солдатів-захисників з КУТЛІНСЬКОЇ ДИВІЗІЇ. 73 роки тому, в лютому 1942 року, ці 13 воїнів полягли в нерівному бою. На жаль, їх імена не встановлено, але солдати знайшли свій спокій у братській могилі Миколаївки.
Гідне поховання та вшанування подвигу воїнів, учасників Другої світової війни, які боролись за майбутнє нашої держави, це обов'язок кожного українця. Я хочу висловити подяку всім, хто був причетний до пошукових робіт і перепоховання воїнів за сприянням Лозівської районної державної адміністрації, Лозівської районної ради. Перепоховання воїнів та відданою працею, які виконують свій християнський обов'язок.
Разрешите мне от вас, от Лозовской ветеранской организации поблагодарить руководство района, руководство сельского совета за то, что вы организовали это перезахоронение, за то, что вы неравнодушны. Большая благодарность детям школы, которые постоянно занимаются поиском. И особая благодарность нашему ветерану, который на протяжении 50 лет, это вы знаете его, Иван Макарович Прокопенко, он здесь присутствует, он на протяжении 50 лет занимается этой работой. Спасибо вам за это.
І в Царстві Небесне за цей подвиг, який вони совершили, тому що віддали своє життя, саме цінне, що у них було. А Господь сказав: немає більше любові, якщо хто віддасть життя своє за друзів своїх. Тому вічна їм слава і вічний спокій.
В братських могилах захоронено 5565 солдатів. Але всі вони святиня нашої пам'яті. 8600 лозівчан не повернулися додому. Чорні хустки печалі покрили передчасно посивілі голови солдатських вдів.
Бійцям особливого батальйону 270-ї гвардійської стрілецької дивізії, якою командував славний син татарського народу Заки Юсупович Кутлін, було дано завдання протягом 3-4 днів протримати німецькі і румунські війська на підході до Лозової. Зробити це треба було саме в Миколаївці, бо ви знаєте, через Миколаївку пролягає найкоротша дорога із західного Донбасу до залізниці міста Лозової.
За свідченням очевидців, пізно ввечері 12 лютого наші розвідники в білих маскхалатах підійшли до крайніх хат Миколаївки і закидали у вікна пляшки з горючою сумішшю. Захоплені зненацька, німці вискакували в спідній білизні і відійшли до Юр'ївки. Але на ранок, оговтавшись, вони підтягли свіжі війська. І зав'язався важкий нерівний бій. Справжнім бойовим плацдармом стало приміщення нашої старої школи. Воно мало таке вигідне військове положення, бо знаходилося на пагорбі. Та ще й зверху знаходився круглий отвір, який послугував кутлінцям для того, щоб відбивати атаку за атакою. Бій був нерівний, але кутлінці виконали своє завдання ціною величезних втрат. Живих їх залишилося троє, але ті в приміщенні школи попали в полон. Двоє з них десь загинули в горнилі війни. І тільки один, Григорій Якович Івченко, командир кулеметного взводу, після війни приїздив у село до тих пір, поки не розпочалися пошукові роботи. За свідченням жительки села Олексіївки Ігнатущенко Катерини, коли вони з мамою вилізли з льоху після того великого бою, червоною цівкою в погріб потекла людська кров. Земля навколо разом із снігом була рожево-чорного кольору і вкрита солдатськими трупами. Німці підбирали свої трупи зараз, оскільки мали свої похоронні загони. Наші солдати лежали до березня місяця. Лише коли почалася відлига, місцеві жителі, як могли, прикрили землею останки солдат. А які змогли, знесли, недалеко поховали від Олексіївської ферми і поставили там дерев'яний постамент з червоною зірочкою. Але пройшов час, і постамент згнив, а маленький гробик зрівнявся з землею. І лише в 1987 році, коли бульдозер підгортав гній під фермою, він вигорнув останки радянських солдат. Тоді ж, в цьому ж році, були розкопані іще могилки на березі села Олексіївки, на місцевому кладовищу, на місці невеликого будиночка жительки села Миколаївки Перевярової Тамари. Розкопано було останки 37 бійців. І в тому ж році вони були перепоховані в ось цій братській могилі. На місці зведений новий монумент слави. А миколаївці зустрічали гостей з усіх кінців. Приїздили із Осетії, приїздили з Білорусії, з усіх областей України приїздили люди, щоб віддати останню шану своїм близьким та рідним. І здавалося тоді, що нашій пошуковій групі на чолі з Прокопенком Іваном Макаровичем вже робота закінчена, пошукова робота закінчена, але йшов час, І в 2013 році були знайдені прізвища іще 45 бійців, танкістів 7-ї бригади, які загинули там же, біля Олексіївки, біля хутора Рожевського. Там за Олексіївкою тоді були маленькі хутори. От там вони і загинули. Так виходить, що все поле за Олексіївкою вкрите солдатськими кістками, здобрене солдатською кров'ю, воно і на сьогодні дає великі урожаї. Але душі солдат до сих пір не покояться, вони чекають людського перепоховання. І тому і сьогодні ось ми з вами знаходимося в час перепоховання 13 бійців, які їх імена, з якої вони дивізії, на сьогодні сказати дуже важко. Це буде робота наших пошуковців, яку на сьогодні продовжують діти Миколаївського навчально-виховного комплексу. Знайдений був тільки один жетончик солдатський, і той був пустий. Тому сказати прізвище ще дуже важко. Можливо, вони вже нанесені. А в 87-му році на плити цього монумента слави було замість шести бувших колись нанесено 200 прізвищ воїнів-кутлінців. Більше 73 років чекали солдати свого перепоховання, а ще більше чекали їх живими після війни їхні дружини, їхні батьки, їхні матері.
Земля на грудь уже не давит. Теперь могу я прокричать родным: меня нашли, вам скоро весточку доставят о без вести пропавшем на войне. Меня нашли, родной, искать уже не нужно. Уже прочтен мой смертный медальон. Они пришли за мной, отряд неравнодушных. Ах, сколько раз я видел этот сон. Запросы знаю, ты давно уже не пишешь. Но папка твой не без вести пропал. Погиб под Николаевкой. Сынок, ты слышишь? Меня ты помнишь? Ты б меня забрал. Ты плохо слышишь? Это возраст, понимаю. Но, может, тогда внуки заберут. Ведь я устал меж адом быть и раем. И верю, что услышат и придут. Но если я и внуками забытый, то знаю, кто услышит голос мой. Откликнись, правнук, это прадед твой убитый. Я здесь, под Николаевкой. Возьми меня домой.
Вогонь. Заряджай. Вогонь.